Всім привіт! З вами знову Хімік, Вандал і його срач. Так, сьогодні мені на мою точку на базарі принесли деякі речі. Так, ну вже як сюди підійшов, похвалюсь. Зробив тільки що афінаж. Срібельце таке. Наче так небагато, але 60 грам вийшло. Так, взяв коробочку. Принесли мені в такій коробочці. Як ви гадаєте, що? Заря Made in USSR. Але тут не заря, а годинник в позолоті Луч. Тут десь я бачив, отут пише АУ, але я, походу, нічого того фокуса тут не зроблю. Коротше, отут пише там посередині. Такий годинник гарний в позолоті мені принесли. І що цікаво, що він. Так, де це тут що пише? Коротше, механічні кварцеві. Не, електронно-механічні кварцеві. Ще й на батарейках, походу. Но я їх не розбирав, не дивився. Такий гарний позолочений годинник мені притаранили на точку. І головне те, що я найбільш полюбляю. Краще цього немає нічого. Тільки такі прибори я саме більше полюбляю купляти. Як то кажуть, радянські динозаври. Краще таких автоматів немає нічого. Три розваляних. Ну, це, коротше, не потрібний, це АПшка. Там два, тільки три контакта срібних маленьких. Цей теж розвалений, там тільки вроді би два. І ні. Є там контакти, це я не цей дивився. Це тут. Це тут тільки два і один згорів, чи що, щось таке. Чи це тут? Коротше, не помню. А ось чотири, два таких дебелих, десь на 2 кілограма, напевно, один важить. Що в нас тут пише?
Неважно, що пише, головне, що тут багато повинно бути срібла. Якось так. Так що приступаємо до розбору динозавриків. Щоб не затягувати відео, зараз розбираю оці розвалені автомати. Тут контакти майже всі погорівші, я так подивився. А потім буду поступово ці розбирати і показувати. Розібрав я ці огризки з автоматів. Так. Не дуже густо. Трошки міді, трошки латуні. Три контакта відпали. Оце, бачите, які вигорівші контакти, повністю згорівші. Це тако два взяв показати, там багато таких. Ну, а це все, що вийшло з них нанипати. Горілі капець. Що ними робили, я не знаю. А це на міді 4 попалось. І такі напайки срібні на маленьких. Ну, коротше так, переходжу на оцей автомат. Я дивлюсь, що він 92-го року. Можливо, тут теж нічого цікавого не буде, але надіємось. Цей автомат мене порадував. Мало того, що 12 срібних контактів. Дивіться, які вони грубі, взагалі шикарні. Ця сторона була трошки підгорівша, а ці добрі. Мало того, що 12 контактів срібних, то ще й все посріблення, можна сказати так. По цвітних металах майже немає нічого. Це мідь і це така латунь. В принципі, отакий. А, і ось ще контактики такі маленькі, двохстороннє срібло. Якщо не помиляюсь, воно 3 дев'ятки. Так що цей автомат дуже такий. Хоч я думав, що він хреновий, що з 92-го року, обісрав його. А тут виходить, що він навіть краще за ті всі, що я розібрав перед цим. Ну що, приступаємо тепер до цього. А потім вже будемо цих два великих розбирати. Цей автомат бідовий капець. Латуні 0, міді грам 100 може. І ось 6 контактів. Три немагнітних згоріло нахрен. По кусочку осталось тільки зверху.
А так як ці магнітні, вони не горять. Ну, хоч магнітні є. Магнітні поплавили немагнітні. Надіюсь, що хоч ці великі автомати не будуть горівші. Так. Така маркіровочка. Ну що, помаленьку розбираю цих два. Давайте відкриємо їх разом. Так. Це АЕ 2053 70-го року. А це АЕ 2056 84-го року. Я вже кришки розкрутив, але ще не дивився. Що тут? Ну, тут що, пиль. Я надіюсь, що хоч вони не будуть дуже горівші. Так, там бачу контактики, наче такі гарні. А тут пиляка, в принципі, такі самі. Ну, непогані, в принципі, тут. Розбираю і показую. Якраз прийшов Жорік подивитись на результат розбору. Десь побився, тільки що мордяка он здерли кусок шкури. Так, а у нас показую результат з цих двох великих автоматів. Так, цей автомат в нас був 84-го року. Так, тут було отак. В принципі, не горівший. Ну, там трошки. Цей був 70-го року. Також шикарний. І тепер давайте ради прикола поставимо боком їх. Дивіться. Оце 70-й рік. Це 84-й. Яка різниця? Це, я розумію, в 70-му році робили контакти. Так, і тепер ці. Оцей тоненький йде. А цей, дивіться, який грубеляцький. Так що 70-ті роки краще. Ну що, тепер я всі зараз їх відпаюю. Ці З цих всіх інших, де тут пусто, з цих автоматів, коротше, всі відпаюю, сортую на магнітні і немагнітні, важу і показую результат по всіх металах. Коротше, по металах, по сріблу і так далі. Ну що, чекаємо, відпаюю і показую результат. От і все. Закінчив я з цим розбором вісьмох автоматів. Півмішка сміття, залізо, латунь, мідь. Далі посріблення, магнітні контакти і немагнітні контакти. Немагнітних менше. Якби не ці великі контакти з останнього автомата, то було б взагалі мало. Так, тепер по писульці. Залізо 2 кг, латунь 450 г, мідь кг 100, немагнітне срібло, тобто магнітне срібло 24,6, 60%. Вийде, я вже понаписував, скільки вийде. Підрозчитав все. Вийде 14,76 чистого. Немагнітних 20 грам 80% вийде 16 грам. Посріблення 90 грам 3% вийде 2,7 грама. Тобто чистого срібла вийде 33,5 грами. Множимо по тій ціні, за яку я продаю, на 30, получаємо 1005 гривень. Тепер покажу, скільки вийшло заробити на цих вісьмох автоматах. І думайте самі, по чому їх купляти. 1337 гривень вийшло заробити на цих автоматах. Але були вкладені гроші, я не буду казати скільки. Самі думайте, по скільки їх купляти. Так що якось так. Наступне відео, напевно, я зроблю афінаж з них. А можливо, і ні. Ну, коротше, побачимо. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.